В Тернівці в ніч на 1 червня під час святкування випускного від поразки електрострумом загинув 18-річний хлопець. Ще двоє наразі знаходяться у лікарнях. Пригода сталася на розі вулиць Маяковського та Ігоря Петрова приблизно о 1:30 ночі, коли молоді люди проходили тротуаром в напрямку кафе «Галактика». Дроти, які живили ліхтарі міського освітлення, впали на тротуар. Постраждало три людини, двоє з яких з різними ступенями ураження електрострумом наразі знаходяться у лікарні. Ще один хлопець, Олександр Виприцький, отримав ураження струмом несумісне з життям. За словами знайомих Олександра, хлопець прямував до друзів на випускний вечір.
Ну, мы же отдыхали с одноклассниками на Галактике. Ну, и где-то в 1:30 ночи мы выходим на улицу смотреть. Мы смотрим, здесь люди лежат там. Один лежит, но один что-то кричит, ну, надо вызывать скорую помощь. Ну, мы же так подошли потихоньку, ну и смотрим. Ну, пацан лежит просто и не двигается. Мы же не знали, что с ним случилось. Но в скором будущем приехала скорая, пытались его откачать. Но у них этого не получилось.
Поховання 18-річного Олександра Виприцького відбудеться 2 червня. Наразі ні швидка, яка приїхала на місце події, ні комунальні служби разом з місцевою владою не коментують пригоду, посилаючись на вихідний.